Відкопав отаку схему щита, робив людині щит в дві тисячі двадцять першому році. Це, здається, щит в Харків для приватного будинку. Ось це на форматі А один роздрукована компоновочна схема щита, тобто розташування обладнання в щиті. І замовник бачить модель свого майбутнього електрощита. Ну, давайте трошки розглянемо, що в цьому щиті, щоб не казали, що автомат на кожну розетку. Ну, відний автомат треба? Треба. УЗО відне, е, протипожежний селективний П З В. Треба? Треба. А, ну, це як опція, це не кожен обирає замовник. Зарядна станція для електромобіля. У замовника буде електромобіль. Розводняк. Ну, замовник себе розвів на, на електромобіль, да, він себе сам розвів. Тому ставимо автомат на його зарядну станцію. Далі. Генератор. Треба, у замовника буде генератор. Він розвів себе на генератор. Вузол обв'язки генератора. Далі, що у нас тут? Контактори. У замовника буде майстер-вимикач. Він себе розвів на майстер-вимикач. Він захотів вимикати а, всі споживачі при виході з будинку. Ну, розвів себе на майстер-вимикач. Значить, треба контактори на нього. Далі. Ось це розподільчі крос-модулі. Це, по-перше, для розподілення проводів в щиті. А по-друге, при, а, якщо треба додати якусь лінію, то у нас є е, кожен крос-модуль, кожен тип крос-модуля відповідає за е, свій тип живлення. Наприклад, з цього крос-модуля можна заживитися з типом живлення тільки мережа, а цей крос-модуль е, роздає живлення з типом живлення мережа плюс генератор. Тобто, якщо вам треба додати в щит лінію, яка має живитися тільки від е, генератора, тільки від мережі, то значить на перший крос-модуль. А якщо треба додати лінію, яка буде живитися від мережі та генератора, значить підключаємося від другого крос-модуля. Тут три фази та нуль. Далі. А замовник захотів керувати е, вуличним освітленням. У замовника приватний будинок, є територія приватного будинку, на якій е, на цій території е, світильники. І замовник захотів керувати з телефону. Будь ласка, от Wi-Fi реле Sonoff, і замовник цим керує. Далі. SmartMake, інтелектуальний електролічильник для моніторинга параметрів електромережі. Це опція, це не всі обирають, зразу кажу, але ті замовники, які обрали, вони задоволені. Так, нижню частину щита ми пізніше розглянемо, тут просто клеми. Далі, що у нас тут зверху? Реле контролю напруги. Треба по одному на кожну фазу. Треба. У замовника три фази, не одна, а три. Він собі розвів на три фази. Далі. Реле контролю на, реле напруги на генератор. Це опція. Не кожен замовник це обирає, по бажанню, скажу сразу, по бажанню. Є плюси, ну, більше плюсів, є в мене окреме відео. Далі. П З В, відповідно на кількість ліній замовника. У замовника приватний будинок, приватний будинок не маленький, здається, там два, два поверха, підвал, гараж, ще й територія. Ну там більше ніж сімдесят ліній, наскільки я пам'ятаю, виходить з щита.
А, приватні будинки бувають різні, скажу сразу, бувають різні, бувають невеличкі, бувають побільше. Це нормальна практика, коли багато лі-, у замовника один щит на весь будинок. Один. Буває так, що роблять по поверхам, тобто перший щит, другий щит, перший щит на першому поверсі, другий щит на другому поверсі. У замовника все сходиться в один щит. Тому, відповідно, багато ліній. Ну, відносно багато, да? Є більше, є менше. А, тому П З В ставимо на групи автоматів, освітлення, там, розетки перший поверх, розетки другий поверх, а, так, посудомийна машина, там окремі автомати на е, таку техніку, скажімо так, яка контактує з водою, це окремі дифавтомати. Далі. Далі вже автомати пішли по приміщенням згідно прокладеної проводки. Освітлення перший поверх, другий поверх, розетки перший поверх, розетки другий поверх. Далі у нас майстерня, у замовника майстерня є. І тут буде в нього трьохфазна розетка для якогось там верстака. А, для захисту трьохфазного обладнання, обладнання ставимо трьохфазне реле напруги та ставимо а, контактор, бо реле напруги має слабкі контакти. І третя секція, що у нас тут? Замовник побажав е, перемикач фаз. Перемикач фаз для, для е, цей пристрій, він е, обирає найкращу фазу. Якщо у вас одна фаза пропадає на вході, він переключається на е, наступну робочу фазу. Таким чином забезпечує е, пріоритетне навантаження е, гарантованим живленням. Далі у нас е, холодильник. Холодильник, там в'їзні ворота. Це пріоритетна, до речі, група, яка живиться від генератора, від перемикача фаз. А, да, да. А, і ще у замовника буде Д Б Ж до щита підключається. Д Б Ж – це джерело безперебійного живлення, друзі. Далі у нас слаба точка, а, ну, тобто слабострумний щит, домофон, оборудовання, обладнання котельної. Да, в цьому щиті ми ще, ще вмістили, замовник побажав вмістити в даному щиті автомати для котельної, щоб не ставити окремий щит на котельню. Ну, відповідно, ці автомати ми ставимо тут. Там колектор теплої підлоги, там водоподготовка, циркнасос, газовий котел. Ось таке у замовника буде обладнання. П З В ставимо на е, різні споживачі, на вуличні споживачі, е, техніка на кухні, кондиціонери, водонагрівач. Далі автомати, відповідно, е, техніка кухні, кондиціонери, е, освітлення участка. Автомат на електрокотел у замовника ще буде. Бачите, замовник себе, себе розвів на електрокотел, на газовий котел і так далі. Ну, замовник себе розвів, не ж я його розвів це все купляти. Відповідно, це треба все заживити правильно, прокласти проводку, заживити і так далі. Освітлення участка. Три групи на території участка. Три групи. Три групи. Далі у нас, так, це я сказав.
А, і внизу, оскільки замовник побажав щит на клемах, на клемах, і проводка у замовника буде заходити знизу щита, то в нижній частині щита а, розташовані клеми, на які підключаються підходящі в щит кабелі. Все розписано, бачите, ікс один, ікс два, отут дивись, освітлення, розетки, там, майстерня і так далі. Все розписано, все чітко. І у замовника все підключається на дані клеми, друзі. Обирати клеми чи ні, вибирає замовник на етапі заповнення анкети. Потім замовнику надається комерційна пропозиція. І якщо замовник згоден з вартістю, з термінами і так далі, з найменуванням тих матеріалів, ну і так далі. По різним критеріям, якщо замовник згоден, то запускаємо щит в роботу. Все робиться по взаємній згоді. Це взаємовигідне співробітництво, друзі. Кому потрібен електрощит, то звертайтеся. В наступних відео покажу схеми щита для різних, для квартирних там щитків. Є різні, більше ста двадцяти щитів зроблено та відправлено по Україні та три в Європу. Є різні а, по наповненню та а, по типу е, види щитів. Для квартир, для приватних будинків, в основному так. Покажу в наступних, в наступних відео другі інші схеми щита, наприклад, для квартири якоїсь там трикімнатної чи двокімнатної, які ж там щитки виходять. Є варіанти з клемами, є без клем, є різні, різні варіанти. Друзі, життя таке різне, різні люди, різні автомобілі, все ж по-різному, друзі, ви ж розумієте. Тому рівняти по собі, ну це таке собі діло. Я працюю, коли замовник скидує мені дизайн-проект, я на своїй практиці багато пропрацював дизайн-проєктів, я побачив різне. І на об'єктах своїх працював, є різні ситуації, різні замовники, різні бюджети. Це все так індивідуально, тому щит робиться виключно під задачу замовника. Да, якісь рішення можу пропонувати, бо коли бачу, що, наприклад, після цього щитка буде ще якась кількість щитків, я пропоную, наприклад, протипожежне П З В. І пояснюю, чому воно потрібне. Тому що це захист від ймовірної пожежі, воно селективне, воно дає змогу відпрацювати нижче стоящим П З В, бо в нього затримка часу чотири мілісекунди. А люди, які в цьому не розуміють, кажуть, а на що це УЗО на УЗО? Типу, ну, ну воно селективне, буквочкою С, це ж не просто П З В, воно дає час спрацювати нижчестоящим П З В. Тому установка цього П З В актуальна, якщо у вас нижче ще якась кількість щитків. Розумієте? Якісь рішення пропонуються, десь замовник згоджується, десь ні. Е, справа закрити питання клієнта. Клієнт не все розуміє, тому якісь рішення пропонуються. Клієнт або погоджується, або не погоджується. І це нормальна практика, друзі.
Дякую за увагу. Кому потрібен електрощит, звертайтеся. І в наступних публікаціях покажу схеми квартирних щитків. Ну і ще, може, якісь інші схеми. Дякую. Замовляйте продумані електрощити. Бачите, як все продумується, все чітко е, робиться. Замовник бачить модель свого майбутнього щита та може внести корективи. Тобто щит робиться у тісній взаємодії з замовником, а не просто так.